Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде.
В День героїв згадаємо всіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за незалежність та свободу України.
Україна – це країна героїв. Ніхто з них не народився жити для війни, але кожен з них народився з гідністю, бажанням жити у своїй державі.
Ми даруємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире серце до ніг України.
За можливість прокидатися кожного ранку і жити у вільній, сильній країні.
Воїни Збройних сил України, дякуємо вам за непохитну відданість.
Завдяки вам мільйони українців мають надію на майбутнє.
Ми відчайдушно боремось, тому ми переможемо.